Єдиний соціальний внесок та військовий збір відтепер обов'язкові. Матвій Ракашевич-Водяницький, власник закладу харчування ФОП третьої групи. Чоловік каже, для його бізнесу нове податкове навантаження обійдеться щонайменше у 10 тисяч гривень на місяць.
А зараз по ЄСВ так, у нас трішки з цією проблемою якраз стикнулися, вже порахували з дружиною і зрозуміли, що це буде, напевно, найвелика категорія що витрат з доходів. Тобто так у нас 5 працівників, так, і одна людина з них на мінімальній зарплаті, а останні 4 особи – це зарплата більше, ніж 10 тисяч гривень. Тобто там уже ЄСВ буде трішки, да, серйозніше.
Матвій відкрив свій заклад у Запоріжжі разом з дружиною у 2022 році, коли переїхав з прифронтового Оріхова. Чоловік каже, ніколи не отримував пільг чи державної підтримки, але зараз вимушений на це розраховувати та шукати шляхи економії коштів.
Ми будемо на гранти подаватися. Наразі у нас не було грантів до цього, тобто все своїми силами, щоб якби хоч трішки компенсувати генератор, світло. Хочемо перейти десь в березні місяці на систему кліматичного контролю, яка буде не дуже багато потребляти саме мощності по кондиціонуванню. Тобто це буде перше, що в принципі реально повлияє на кафе, тому що в принципі кіловати і світло – це найголовніше.
Підприємець каже, хоч вважає обов'язкову сплату ЄСВ та 1% від доходу на військовий збір не критичними, підняття цін уникнути не вдасться. За вашими підрахунками, середній чек наскільки зросте?
Давайте в відсотках, я вважаю десь на 5-10% на 25 рік. Якщо ми побачимо, що реально все, що люди будуть жалуватися, що там великі, дуже великі чеки, що дуже там дорого, ну так, будемо щось думати, вже будемо вигадувати.
Нагадаємо, з 1 січня сплата ЄСВ для фізичних осіб-підприємців першої, другої, третьої та четвертої групи стала обов'язковою. Про це повідомили у Державній податковій службі України. Її повернули після того, як у 2022 році підприємцям дали змогу сплачувати цей внесок добровільно, а не примусово. Разом з ЄСВ ФОПи тепер мають платити і військовий збір. Для підприємців першої, другої та четвертої групи він становитиме 10% від заробітної плати, а для третьої групи – 1% від доходу. Голова правління громадської організації «Бізнес-союз Порада» Олена Єрьоменко каже, суми податків зростуть не критично, але для деяких підприємців навіть 1% від доходу на військовий збір може стати вже відчутним ударом.
Якщо ж це сфера діяльності, де рентабельність 10, 15, 20%, там це вже може бути навантаженням. Тому от цей єдиний підхід, він невірний. Відсотки повинні бути диференційованими в залежності від рентабельності діяльності.
За словами Олени Єрьоменко, навіть з новим податковим навантаженням тенденції до закриття діючого бізнесу у Запоріжжі немає.
Від жодного підприємця чи Ну, зі свого оточення я не почула, що саме це його там спонукає до закриття. Так, можливо, десь вплине, да, хтось щось перерахує. Закриття ФОПів, які відбудуться, це буде закриття сплячих ФОПів. Одиниці, можливо, приймуть рішення закриття і за введення цих податків. Ну, це не ті податки, із за яких ти можеш відмовитись від своєї справи.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.